Андрюша!
Оце я розумію красота.
Ні, нема нічого, Юр.
Опа, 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 па.
Нема!
Йо-йо-йо, я готовий з вами цілюватися.
Нема, нема, Юра, щось нині нічого нема.
Ото я розумію.
Та якби було, то я би тобі сказав.
І хіба це не найкрасивіше, що я бачив?
Нема, нема.
То ти такий друг, бля.
От зараза, блядь. Ну, блядь, нагле яке воно.
Бо вона нервова. Вона коли виходить з під'їзда тільки, вона вже нервова. Її нервує прибиральниця, яка прибирає, нервують ями на дорозі, нервують машини, які йдуть по дорозі, нервують кущі, які ростуть на вулиці. Її все нервує. Чому? Бо вона нервова людина. Вона абсолютно на все нервується.
Я ходив один раз на тренування по боксу, один раз. І ви поймете, що я ніколи не бився. Я як вальнув по груші, я вам відповідаю, я як вальнув по груші, тренер на мене зразу оп, дивиться. І як вальнув, він підходить до мене, цитую, говорить: не попав. Він.
Вона вдома не роздівається, ти хочеш, щоб...
Вона як роздінеться, то там сразу спаніелі вискочать.
Ні, діло не в тому, в неї в хаті той грибок, де холодно.
Та в неї на ногах грибок, кажуть.
<laughs> Не знаю, я не перевіряла. О, а цей. О, то вона і не роздівається, бідна, то я й не знаю, чи коли вона миється, хоч раз на тиждень, чи два рази.
Два рази на тиждень подмила свою медузу і пішла.
Да.
Владимир, є офігенні новини.
Які?
В нас був Кримський міст.
Ну.
А тепер їх два.
То що це виходить? Тепер не тільки в мене є двійник.
Це подарунок від українців. Блін, підлизуються, капець. Миритись хочуть, напевно. Понятно, ти що?
Бля, та хочеться мавпу, я завжди собі мавпу хотів. Я не знаю, я так люблю, блядь, цих мавп. Це тупо моя тварина, якщо чесно. От іноді, знаєте, хочеться, щоб воно, от як людина, типу, було, ну і не людина, щоб просто сиділо рядом, там щось геготало і не пизділо багато.
Галя, ти не видела, де карти? Що-що?
Чуєш, хребет вухатий? Котлеточку то позичити можна було, а вернути? Що? Ні? Все? Забув? Забув, що ти не знав, що ми якась родина з тобою трохи, ні? Все, вже не поздороватися, ні в сторону не подивитися, вже навіть признаків життя не подаєш, коли я десь недалечко є. Ну а то що, за годину люди гроші не заробляють, чи що? Давай думай щось, зроби щось, чекаю бабки. Чекаю. Лавеха, шур-шур, давай.
Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Американці перебили всіх динозаврів, а українці їм помагали. Свою базу
Я просив тебе зробити це до виступу, а не після. Я і до виступу вколов, там вже ніфіга не помагає.
Добрий день, everybody.
Помагай цього підперти. Оцього підніми сюди.
Вона має сюди зайти?
Де нахуй від?
Так, давай.
Цього!
Ага.
Ти дебілка.
В смысле я з пустим кульком вийшла? Це я була в брендовому магазині вчора. Даже не питайте, що я брала. Кожанку купила. Знаю, що я ділова, да, за скільки брала, не скажу. Де було, вже нема. Кульок, що на кульку не видно бренд чи що? І що я хожу з пустим кульком? Да, я пішла в магазин, дивлюсь, кожанка, я її взяла. Мене не інтересує сума. І що я батьку нерви тріпала 3 дня, щоб він мені купив її. Я побачила і захотіла, купила. Девочки, все.
Для 30 дівчата вже по-іншому ставляться до компліментів. Ну реально, у мене є доказ. Я недавно йшов по вулиці, проходжу біля двох дівчат, а їм явно було за 30. Як я це поняв, вони їли біляши. Я проходжу біля них, і одна другій говорить: "Ленка, ти в цьому платі як шлюха". І друга каже: "Да ладно. Реально? Таке гарне?"
Є маленька хитрість для жінок, як можна заставити чоловіка погоджуватись з вами та слухати вас.
Толічок, дякую за те, що ти в нас є. Тримай. Ми тебе так любимо. Ти найкращий чоловік в світі. Ти так для нас стараєшся і дітей мені допомагаєш для діти. Коротше, ти взагалі самый лучший. О, я там замовила на 5 тисяч іграшок і в гаражі поприбирала. Все, давай біжу. В мене отакого справ. Пока.
Аня.
Раз в тиждень приходить лист, який.
Не поняла. Це хто така?
Це Маріна?
А, ти вже в нашу квартиру баб водиш.
В смислі, нашу, я її знімаю.
Знімаєш? По ній видно. Так, я що прийшла? Ти мені должен 444 гривни.
440.
500, щоб не роздражав мене тут. Так, і по поводу мадемуазель. За те, що вона тут знаходиться, 5К.
Які 5К? Ви з голови просто берете ці цифри.
Насчет Сережи, який тут ночував в тебе 2 дня, поки ти в Вінницю їздив, 800 гривень.
Який Сережа? Тут ніхто не ночував.
Так да, ніхто не ночував, я ж кажу. Що ти видумуєш собі тут? 11. Давай 300 гривень.
Та за що?
Ну що, тобі безплатно считать должна, чи що? От ви в мене щас, от ви в мене щас. 4. Сумку.
Нашу.
Сумку! Все, все. А я тобі що, в руках це буду нести, що? Так, разом 3700. Карту знаєте. Пішла счетчик глянути, в итоге 3700, сумка і 4 вилки.
Сумно, сумно аж за край, так чого ж ти плачеш? Грай, музико, грай. Крапля горя не залє, наливай, козаче.